Ми продовжуємо нашу серію спілкування про те, як ми можемо засвідчити про справжню віру свідкам Єгови за допомогою тієї літератури, яку вони видають. Сьогодні ми звернемо увагу на третій примірник Вартової башти за 2016 рік. В цьому примірнику ми можемо бачити цікаві статті про повагу один до одного, про складні життєві ситуації, достатньо запутані ситуації, про те, як трамплін ми можемо використати те, що відбувається принаймні в електронному виданні на восьмій сторінці, де мова йдеться про хибну надію на воскресення. У цій статті, яку ми зараз дещо процитуємо, свідки Єгови не згадують, що буде два воскресення, одне для вічного життя, а інше для вічного засудження, і вони знову і знову хибно припускають, що рай буде на землі, хоч, в принципі, не так важливо, де рай, рай – це там, де Бог. І ось на восьмій сторінці, я не зможу цитувати всі біблійні місця, які вони там наводять, навіть посилання наводять, але не самі біблійні місця, як посилання, проте на восьмій сторінці ми читаємо приблизно наступні слова. Невдовзі Бог перетворить нашу землю у рай, і тоді поверне до життя не лише Йова, але й багатьох інших. Біблія каже, буде воскресення. Сам Ісус запевнив, що надходить година, коли всі, хто перебуває в пам'ятних гробницях, почують його голос і вийдуть. А Йов побачить сповнення цієї обіцянки, тоді на нього повернеться молодеча сила, і його тіло завжди буде свіжішим, ніж у молодості. Але знову і знову Біблія говорить про два воскресення, і цьому присвячені наше окреме відео. І рай буде не на землі, це буде нове творіння. Саме тому свідки Єгови хоч і говорять про цікаві поради, про те, як ми можемо підняти голос тоді, коли ми переживаємо втрати, але та надія, яку вони дають, це не надія на те, що Христос зробив на хресті. Це надія на те, що, можливо, якщо ми заслужимо, Бог відновить наше тіло, ну а якщо ні, тоді нас чекає в гіршому випадку ануляція і припинення існування. Це абсолютно протирічить біблійному вченню і дає абсолютно хибну надію, ту надію, яка веде до безодні.